Доброго часу доби, шановні добродії. Нарешті доотримали відповідь на наш інформаційний запит, спрямований до Міністерства внутрішніх справ України. От, дякуємо всім, хто долучився і допомогли нам копійчиною. Ми сплатили відповідний рахунок і нарешті отримали архівні копії тих наказів, які запитували. Вони всі будуть опубліковані на нашому сайті «Багнет Нації», як завжди. Посилання буде розміщено під даним відео. Переходьте, все буде у вільному доступі. Нарешті ми можемо продовжити і закінчити цикл наших публікацій «Ідентифікатори поліцейського». От, і це буде останнє відео з цього циклу публікацій. І тут я вже, мабуть, все ж таки трошки підрезюмую і висловлю свою особисту точку зору на те, що дослідив. От, наголошу на тому, що це не фаховий аналіз. Ми аматори, ми вивчаємо законодавство самостійно, читаємо те, що написано чорним по білому. А чорним по білому написано, наприклад, в тій самій Конституції, в її пункті 12 частини 1 статті 92, що виключно законами України встановлюється організація і діяльність органів виконавчої влади в Україні. Крім того, я вже неодноразово наголошував і цитував витримки з рішень Конституційного суду, де Конституційний суд говорить про те, що стаття 92 Конституції закріплює перелік найважливіших питань, які визначаються або встановлюються виключно законами. Це цілком відповідає принципу пріоритетності закону в системі нормативно-правових актів України. Водночас повноваження Кабінету міністрів України, на відміну від повноважень Верховної Ради України і Президента України, можуть визначатися не лише Конституцією України, а й законами України. Відповідно до Конституції України, організація, повноваження і порядок діяльності Кабінету міністрів України, інших центральних та місцевих органів виконавчої влади визначаються Конституцією і законами. Організація і діяльність органів виконавчої влади визначаються виключно законами України. Тобто Конституційний суд іще і іще наголошує на тому, що, по-перше, має бути закон про організацію і діяльність організацію, повноваження і порядок діяльності Кабінету міністрів України, а також центральних органів виконавчої гілки влади, наприклад, якими є ті ж самі міністерства. Наприклад, те ж саме Міністерство внутрішніх справ, до якого ми зверталися, має бути утворено виключно законом. І порядок організації і діяльності має визначатися виключно законом про Міністерство внутрішніх справ України. От. Те ж саме стосується і інших міністерств, а також ключового міністерства, одного з ключових міністерств, це Міністерство юстиції України, те, яке проводить реєстрацію, бо ми в своєму запиті на інформацію зверталися саме з питаннями стосовно про реєстрації нормативно-правових актів. В попередньому відео я про це говорив, я це озвучував. Так от, що цікаво, саме Міністерство юстиції України зараз прикрилося фіговим листком, постановою Кабінету міністрів України від 2 липня 2014 року номер 228 про затвердження положення про Міністерство юстиції України. Тобто воно не утворювалось відповідно до Конституції, як це визначено законом. От, але Кабінет міністрів України визначає в своєму положенні, що Міністерство юстиції України, Мін'юст, скорочують назву державного органу, навіщо, незрозуміло, є центральним органом виконавчої влади, <clears throat> діяльність якого спрямовується, координується Кабінетом міністрів України. Тобто не потрібен закон, все буде координуватися з єдиного центру Кабінетом міністрів України. Те ж саме стосується і Міністерства внутрішніх справ України, яке також прикрилося фіговим листком у вигляді постанови Кабінету міністрів України від 28 жовтня 2015 року номер 878 про затвердження положення про Міністерство внутрішніх справ України. Знов ми бачимо, що немає, відсутній профільний закон про організацію діяльність даної установи як державного органу. І знов таки в цьому положенні, яке затверджено Кабінетом міністрів України, зазначено, що Міністерство внутрішніх справ України, МВС, знов скорочують, є центральним органом виконавчої влади, діяльність якого спрямовується і координується Кабінетом міністрів України. Тобто не Конституцією, не законами України, а Кабінетом міністрів України. Ця вся інформація відкрита. Заходьте, перевіряйте. Можливо, хтось цьому здивується, бо почують вперше. От, але це не є органи, це є юридичні особи приватного права, які здійснюють господарську діяльність і не більше. Тому всі ідентифікатори поліцейського, про які ми говорили, вони більше підпадають під доктрину заборони використання плодів отруйного дерева, бо вони такими є, вони є плодами отруйного дерева. Всі ті накази, всі ті постанови, які продукуються органами, ну, органами в лапках, установами приватного права, які продукуються установами приватного права, вони є не більш ніж плоди отруйного дерева. Їх не можна сприймати як якісь нормативно-правові або індивідуально-правові акти. Тобто нас, громадян, вони взагалі не стосуються. Інше залишається на совісті, наприклад, тих самих поліцейських, які в один момент, ми дуже часто ходили по судах, дуже часто викликалася поліція, дуже часто ми спілкувалися з хлопцями, показували ті документи, які у нас були наявні на той момент. І вони як по команді в один момент почали говорити, це ваша особиста думка. Ну от зараз я висловлюю свою особисту думку про те, що те, що у них є в якості посвідчення, воно взагалі-то не є посвідченням. От, тобто кожен поліцейський, який зараз вдягнув на себе однострій, який має муляж посвідчення в кишені, от, він бере і несе персональну відповідальність за те, що він буде робити, от, він буде відповідати персонально. Ця вся інформація відкрита, ну, не треба бути семи пядей во лбу, аби ознайомитися з цією інформацією і зрозуміти те, що написано. Розумієте? От, Наприклад, я приводив вже як приклад, все дуже просто. Постановою 641 Кабінету міністрів України утворювалась Національна поліція України, а вже постановою 730 утворювались територіальні органи Національної поліції без слова України. Той самий приклад я проводив на законі, на профільному законі про національну поліцію, в преамбулі якого зазначено, що цей закон визначає правові засади організації та діяльності Національної поліції України. То вам чи важко дописати одне слово в назву цього закону про Національну поліцію України все ж таки, чи вас влаштовує ось цей муляж, розумієте? Це дійсно просто муляж. Хто його уважно почитає, і було б, чесно кажучи, цікаво почути думку фахових юристів, бо, ну, от, наприклад, у нас в громадській організації немає фахових юристів. Ми просто намагаємось розуміти те, що пишеться в законах, наприклад, в нормативно-правових актах. Ну, і от, наприклад, той же самий закон про національну поліцію, в його статті 17 <clears throat> зазначено, що поліцейським є громадянин України, кома, який склав присягу поліцейського, кома, проходить службу в поліції і якому присвоєно спеціальне звання поліції. От розбираючи навіть цей перший абзац, так, ну, частини першої статті 17, поліцейським є громадянин України. Ну, у нас немає відповідно конституційного громадянства, адже Конституція не приймалась на всеукраїнському референдумі. От, який склав присягу поліцейського. Присяга поліцейського визначена законом про національну поліцію. Ми говоримо про те, що у нас склад Верховної Ради, він зараз пропорційний і він не відповідає букві Конституції. Тобто в ньому не може бути відповідно конституційної більшості 226 голосів, а відповідно ця Верховна Рада України, вона не дієздатна приймати закони. От, тому той закон, в якому є присяга поліцейського, він апріорі незаконний. Тобто і присяга – це фікція.
Далі, поліцейський проходить службу в поліції, і якому присвоєно спеціальне звання поліції. Справа в тому, що у нас, знов-таки, повертаючись до статті 92 Конституції, в другій її частині, здається, п'ятим пунктом визначено, що виключно законами встановлюються спеціальні звання, ранги і таке інше. Спеціального закону, в якому визначені спеціальні, профільного закону, в якому визначені спеціальні звання, не існує взагалі. Тобто ці звання, які наразі є у поліцейських, вони не затверджені також на законодавчому рівні. От. Що стосується другої частини статті 17, також щодо ідентифікаторів поліцейського, поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. Будуть опубліковані якраз ті відповіді, які ми отримали. Це не такі, що не подавалися на реєстрацію Міністерства юстиції України, накази 347 і 450, це те, що стосується посвідчення, яке затверджується Міністерством внутрішніх справ України. От, і також буде опублікований наказ стосовно спеціального жетону про порядок його отримання і так далі. Так, спеціальних жетонів, да, затверджується також Міністерством внутрішніх справ України. От, з цього приводу також хотілося б зазначити, що якщо ви підходите на вулиці будь-де до поліцейського, він має надати до повного ознайомлення своє посвідчення. Зазначу, що це посвідчення не відповідає вимогам постанови Кабінету міністрів 1137 про посвідчення службових осіб виконавчих органів державної влади. От, а крім того, відповідно до частини 3 статті 20 все того ж профільного закону про національну поліцію, на однострої поліцейського розміщується спеціальний жетон. Це завжди має бути у поліцейського на форменому одязі. Поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон, а також будь-яким іншим Чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксуванню її за допомогою технічних засобів. Це на те, що хотілося б звернути все ж таки вашу увагу. Бо зараз, скажімо так, ускладнюються правові відносини в суспільстві. От поліція не завжди, якщо їх викликаєш на виклик, вони приїжджають вже доволі накрученими, агресивними. От, і не завжди стають на захист прав і свобод громадян, ті, хто їх викликали. Переходьте на сайт, все буде опубліковано. Вивчайте цю інформацію в контексті попередньої інформації. Дуже багато цікавих статей було опубліковано на сайті Багнет Нації за авторством Артура Лі стосовно поліцейських і одностроїв, і посвідчень, і всього іншого. Ну і самих питань правосуб'єктності. От. А ми публікуємо архівні копії наказу Міністерства внутрішніх справ України від 26 квітня 2017 року номер 347 про організацію виготовлення та видачі службових посвідчень Національної поліції України, наказу, також архівна копія наказу Міністерства внутрішніх справ України від 27 червня 2024 року номер 450 про внесення змін до наказу Міністерства внутрішніх справ України від 26 квітня 2017 року номер 347 і наказу Міністерства внутрішніх справ України від 23 грудня 2015 року номер 1614 про організацію видачі спеціальних жетонів поліцейським. Цей наказ в попередньому відео я проговорював. Він єдиний, який зареєстрований з цих трьох наявних наказів. Зареєстрований в Міністерстві юстиції України. Але і знов-таки до реєстрації у нас купа питань, адже на реєстрацію приходять Пакети документів, ну, важко їх назвати, мабуть, пакетами документів, бо нам жодного разу не надавали таких пакетів. От, але вимогою є саме супровідні листи з оригіналом, з оригінальною копією відповідного документа, з усіма підписами, з печатками органу, який затвердив. От, але це все не відповідає дійсності. Ми дослідили, і ті примірники, які нам надавалися, вони не містять жодних ознак документів особливої державної ваги. Так що це була моя особиста думка. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку. Далі буде. Ми зараз досліджуємо дуже багато інших цікавих питань. Крім того, у нас ідуть паралельно справи в судах по ТЦК та СП. Ми з ними судимось. Так що слідкуйте за інформацією на сайті, далі буде цікавіше. Все буде Багнет Нації. Дякуємо за увагу, дякуємо за підтримку.